Einen wunderschönen guten Tag, ihr Lieben. Herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal DeutschMitMir. Heute haben wir unseren 40. Deutschunterricht für Anfänger. Wir arbeiten weiter am Thema Wohnen nach Wunsch. Was steht heute auf dem Plan? Natürlich neue Lexik. Reflexive Verben. Wir wiederholen Wechselpräpositionen, üben unser Sprechen und Hören. Lass uns beginnen. Сьогодні замість тематичної цитати підготувала для вас декілька сталих виразів до теми Wohnen. Sich wie zu Hause fühlen. Почуватися як вдома. Ein Dach über dem Kopf haben. Мати дах над головою, тобто мати житло. Mein Zuhause ist mein Schloss. Мій дім – моя фортеця. Unter einem Dach wohnen. Жити під одним дахом. А ми рухаємося далі і розпочнемо ми з нової лексики. Neuer Wortschatz. Das Studentenheim. Гуртожиток. Das Pflegeheim. Будинок для людей похилого віку. Einziehen. Заселятися. Umziehen. Переїжджати. Ausziehen. Виселятися. Der Keller. Підвал. Die Decke. Стеля. Der Boden. Підлога. Aufmachen. Відкривати. Zumachen. Закривати. Anmachen. Вмикати. Ausmachen. Вимикати. Ordnung machen. Наводити порядок. Sauber machen. Прибирати, чистити. Spülen. Мити, полоскати. Klingeln. Дзвонити. Drücken. Натиснути, натискати. Heizen. Опалювати. Brennen. Горіти, палати. Наша наступна тема – це reflexive Verben. А що це, власне, таке? Перекладається українською мовою як зворотні дієслова. Якщо провести аналогію з українською мовою, то це дієслова,
При яких дія спрямовується на саму особу.
Наприклад, митися – я миюся, одягатися – він одягається, цікавитися – ми цікавимося. Ось саме це «ся» в німецькій мові це sich. Але, на відміну від української, де це «ся» у всіх особах звучить одинаково, він миється, ми миємося, я миюся і так далі, в німецькій мові це «ся» буде змінюватися.
Яким чином? Та ось. Ich mich, du dich, er, sie, es sich. Wir uns, ihr euch, sie und sie sich. Тепер провідміняємо декілька зворотних дієслів. Ich kämme mich, du kämmst dich, er, sie, es kämmt sich. Wir kämmen uns, ihr kämmt euch, sie und sie kämmen sich. Ich ziehe mich an, du ziehst dich an. Er, sie, es zieht sich an. Wir ziehen uns an, ihr zieht euch an, sie und sie ziehen sich an. З такими дієсловами ми вже зустрічалися, коли на А1 вчили тему Mein Arbeitstag. Але сьогодні це буде значно більше інформації. Отже, повернемося до sich, тобто Reflexivpronomen. А що він вам нагадує? Так, він схожий на особовий займенник у знахідному відмінку. Саме так, схожий. Але це не одне і те ж саме. Тому будьте уважними і не плутайте.
Адже третя особа однини і множини зворотнього займенника sich в акузатив збігається, що не скажеш про особовий займенник в акузатив. Порівняйте.
Ich mich, du dich, er ihn, sie sie, es es. Wir uns, ihr euch, sie sie und sie und sie. Часто зворотні дієслова в українській і німецькій мові не збігаються. Наведу приклади. Sich erholen – відпочивати – в німецькій мові є зворотним, в українській натомість – ні. І навпаки, baden – купатися – в німецькій мові воно не є зворотним, а в українській – так. Ще на що слід звернути увагу. Деколи sich може кардинально поміняти значення слова. Наведу приклади. Sich setzen – сідати. Ich setze mich an den Tisch. Я сідаю за стіл, тобто всаджуюся. Setzen – садити когось кудись. Die Mutter setzt das Kind auf den Stuhl. Мама саджає дитину на стілець. Ще приклад. Verlassen – залишати, покидати. Ich verlasse die Stadt. Я покидаю місто. Sich verlassen – покладатися. Ich verlasse mich auf dich. Я покладаюся на тебе. Umziehen – переїжджати. Nächste Woche ziehen wir in eine neue Wohnung um. Наступного тижня ми переїжджаємо в нову квартиру. Sich umziehen – переодягатися. Nach der Arbeit ziehe ich mich um. Після роботи я переодягаюся.
Тепер перейдемо до порядку слів у реченні, де вжити дієслово зворотним займенником. Для початку візьмемо просте розповідне речення з прямим порядком слів. Нагадаю, це такий, коли на першому місці підмет, а на другому присудок, на третьому другорядні члени речення. В ролі підмета виступає іменник, або ж це може бути ім'я, наприклад, Max interessiert sich für Sport. Макс цікавиться спортом. Як бачите, sich розташовується відразу після дієслова. Підметом у нас виступає іменник або ж якесь ім'я. Замість іменника ми можемо вжити особовий займенник. Наприклад, Er interessiert sich für Sport. Він цікавиться спортом. Як бачите, порядок слів не змінився. Sich займає в даному випадку свою позицію після відмінюваного дієслова. Все рівно є підмет іменником чи займенником. Тепер розглянемо той випадок, коли речення почнеться з другорядного члена, тобто в реченні матимемо зворотний порядок слів. Jetzt interessiert sich Max für Sport. Як бачите, sich не змінив своєї позиції і стоїть відразу після дієслова. Але тут можливий також і інший варіант. Jetzt interessiert Max sich für Sport. Проте такий варіант вживається значно рідше. Якщо замість іменника в реченні підметом виступає займенник, то що в цьому випадку? Jetzt interessiert er sich für Sport. З цього слідує правило. В реченні з зворотним порядком слів, в якому підметом виступає ім'я або іменник, sich найчастіше розташовується перед підметом, але може й після нього. Але коли в реченні підмет займенник, sich стоїть завжди тільки після нього. В наказових реченнях порядок буде наступним. Beeil dich. Zieh dich an. Setzen Sie sich. Setz dich nicht hin. Ще що слід знати вам про зворотні дієслова. Перфект вони завжди будуть утворювати за допомогою допоміжного дієслова haben. Наприклад, Sie haben sich gut erholt. Das Mädchen hat sich schon gekämmt.
А тепер потренуємося. Ergänzen Sie die Reflexivpronomen. Herr und Frau Bögen trennen sich. Weißt du das schon? Wirklich? Sie haben sich doch erst vor einem Jahr kennengelernt. Ja, sie haben sich schnell verliebt, aber jetzt streiten sie sich jeden Tag. Ich glaube,
Es ist besser, wenn wir uns trennen.
Wo habt ihr euch kennengelernt? Auf einer Party. Wir haben getanzt und Mark hat sich immer entschuldigt, weil er schlecht getanzt hat. Er war so süß. Ich habe mich sofort verliebt. Ja, und dann haben wir uns oft getroffen und jetzt sind wir schon 5 Jahre zusammen. Тепер, звісно ж, самостійно. Вставте правильні зворотні займенники. А тим часом на черзі у нас прийменники Wechselpräpositionen. Як ви вже знаєте, це прийменники, які одночасно керуються давальним та знахідним відмінком. Питання де – Dativ, питання куди – акузатив. До них належать in – всередині чогось, an – на вертикальній поверхні, auf – на горизонтальній поверхні, vor – перед чимось, hinter – позаду чогось, über – над чимось, unter – під чимось.
Zwischen – між, neben – біля.
Не забуваємо не тільки про вибір правильного прийменника, але й про артикль та його зміну у відповідному відмінку. А тому відразу до вправ. Wir wohnen in einem Wohnhaus. Das Buch liegt auf dem Schreibtisch. Sind die Kleider schon in der Waschmaschine? Gehen wir auf den Balkon. Der Hund spielt im Garten. Sie hängt die Lampe über den Tisch. А наступні 5 речень зробіть самостійно. Вставте правильні прийменники та артикль.
А на черзі у нас аудіювання. Hören Sie! Warum gefällt den Familien ihre Wohnungen, ihr Haus? Schreiben Sie für jede Familie zwei Sätze mit weil.
Herr Bach, wie wohnen Sie?
Wir wohnen jetzt sehr schön. Wir haben eine Wohnung in einem Mietshaus im 5. Stock. Die Wohnung ist schön groß und sehr hell. Wir haben auch einen Balkon. Das ist wichtig für uns, denn wir mögen gerne Blumen und wir sitzen gerne im Sommer abends draußen. Der Balkon geht nach Westen und wenn wir abends von der Arbeit zurückkommen, dann haben wir immer noch Sonne. Und hinter dem Haus ist ein Hof mit einem Spielplatz. Unser Sohn kann auch alleine runtergehen und dort spielen. Wir können ihn vom Balkon aus sehen. Das ist sehr praktisch. Wir wohnen sehr gern hier.
2, Frau Kaven, wo liegt Ihre Wohnung? Wie wohnen Sie?
Sie liegt ziemlich zentral, ganz in der Nähe vom Bahnhof. Unsere Straße ist eine Einkaufsstraße. Es gibt viele Geschäfte ganz in der Nähe. Das ist sehr praktisch. Wir brauchen kein Auto, wir können alles zu Fuß oder mit öffentlichen Verkehrsmitteln machen. Mein Mann fährt mit der U-Bahn zur Arbeit und ich fahre mit dem Fahrrad. Ich brauche nur 10 Minuten. Naja, und wenn wir abends ausgehen wollen oder ins Kino gehen wollen, dann ist das auch kein Problem. Bei uns in der Nähe gibt es 3 Kinos und viele Restaurants. Mir gefällt's hier.
3. Herr Müller, wie wohnen Sie?
Wir haben früher in der Stadt gewohnt, aber jetzt haben wir Kinder. Zwei kleine Kinder, 3 und 5 Jahre alt. Deshalb haben wir uns ein Haus auf dem Land gesucht, in einem kleinen Dorf. Ich brauche jetzt lange zur Arbeit, ich fahre fast eine Stunde, das ist natürlich ein Nachteil. Meine Frau hat Glück. Sie ist Lehrerin und kann in der Schule im Dorf arbeiten. Und unser Haus ist wunderschön. Wir haben einen großen Garten hinter dem Haus und die Straße vor dem Haus ist ruhig, da fahren nicht so viele Autos. Das ist gut für die Kinder. In der Stadt hatte ich immer Angst, dass die Kinder auf die Straße laufen. Hier bei uns ist das kein Problem. Es gibt nicht viele Autos in unserer Straße und die Autos fahren langsam. Ich bin sehr froh, dass wir jetzt hier wohnen.
І останнє завдання на сьогодні – це, звісно ж, говоріння. Як ми будемо працювати? На екрані ви побачите запитання, які читатиму я. Відповіді до них ви також будете бачити на екрані, але читати ви їх будете самостійно. Вголос. Ну що, спробуємо. Wohnen Sie in einer Großstadt oder in einem Dorf? Wohnen Sie in einem Einfamilienhaus oder in einem Hochhaus?
Warum finden Sie das Leben auf dem Lande besser als in der Stadt? Warum finden Sie das Leben in der Stadt besser als auf dem Land? Wie wohnen Sie? Wo liegt Ihre Wohnung? Wie haben Sie Ihre Wohnung gefunden? Haben Sie nette Nachbarn? Was liegt in der Nähe? Von welcher Wohnung, welchem Haus träumst du? Ну що ж, сьогодні попрацювали добре. На цьому все. Ich wünsche euch alles Gute, viel Erfolg, viel Vergnügen und bis zum nächsten Mal. Tschüss!